Усім привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Сьогодні ми приготуємо торт-сюрприз для ваших коханих, бо скоро День Святого Валентина. Давайте зробимо приємне нашим другим половинкам. Зараз ми детально розберемо приготування шоколадного торта з дуже простим і легким у виконанні декором. Залишайтесь з нами, бо це буде дуже просто. А почнемо приготування з шоколадного бісквіту. Змішуємо всі вологі інгредієнти. Приготування бісквіту полягає в методі змішування сухих і вологих інгредієнтів. Він дає нам вологість і пористість. Це один із моїх улюблених бісквітів, бо готується швидко і виходить з насиченим смаком і ароматом. Тим часом наші вологі інгредієнти змішалися. Додаємо сухих, як показано на відео. Я використовую алкалізований какао-порошок, бо у нього є свої плюси. Більш яскравий колір, аромат і смак більш насичений. Якщо ви використовуєте звичайне какао, перерахунок інгредієнтів буде в описі під відео. Добре перемішуємо масу. Я заздалегідь підготувала кондитерське кільце, обгорнувши дно в 3 шари фольгою і помістила на листик. Ви можете використовувати і звичайну роз'ємну форму. Нічим не змащуємо кондитерське кільце, а просто переливаємо масу і накриваємо зверху фольгою. Як ви гадаєте, для чого я це роблю? Пишіть ваші здогадки в коментарях. Ставимо в духовку розігріту до температури 160 градусів за Цельсієм на 40-60 хвилин. На готовність бісквіт перевіряємо шпажкою. Вона має бути сухою. Доки готується шоколадний бісквіт, приготуємо вишневе компоте. Для цього я в кастрюлі змішую вишню з цукром. В чашці з холодним вишневим соком я перемішую крохмаль, так як крохмаль при додаванні в гарячу рідину має властивість утворювати грудочки. Добре перемішавши вишневий сік, я виливаю масу до вишень із цукром, ставлю на середній вогонь і проварюю ще 10-15 хвилин, доки не стане густим. Охолоджую до кімнатної температури. Наш бісквіт уже готовий. Перевіряємо шпажкою, дістаємо його із духовки і виймаємо з форми, потім даємо охолонути. Далі ріжемо наш бісквіт на коржі. Залишилось приготувати лише крем-чіз. Змішуємо масло кімнатної температури з цукровою пудрою, збиваємо міксером. Додаємо вершковий сир і збиваємо 5-7 хвилин, потім пересипаємо в кондитерський мішок.
Крем готовий. Нарешті переходимо до збирання тортика. На підкладку кладемо перший корж. Для просочування я взяла сироп, який залишився з вишневого компоте. Просочуємо перший корж і робимо бортик з крем-чізу, а всередину викладаємо вишневе компоте. Точково відсаджуємо крем-чіз. Це ми зробили для того, аби начинка при розрізі не випадала. Повторюємо всі маніпуляції в тій же послідовності з іншими коржами. Торт зібраний. Покриваємо чорновим покриттям, це допоможе скріпити усі крихти. Після чорнового покриття ставимо в холодильник на 20 хвилин. Дістаємо торт, і я закінчую вирівнювати тортик фінішним покриттям. Добре вирівнюю верхню частину і бокові грані. Ставимо в холодильник на 1 годину для застигання фінішного покриття. Фарбуємо крем. Я фарбую більшу частину крему, а меншу не фарбую. В основну масу додаю червоний барвник. Добре перемішавши, отримую крем рожевого кольору. Наповнюю кондитерський мішок, візуально розділивши його на дві частини, наповнивши з одного боку рожевим кремом, а з іншого білим. Наш торт добре охолонув. Робимо відтиск сердечком. Якщо у вас нема такої форми, його сміливо можна намалювати шпажкою. Починаємо відсаджувати пелюстки. Я користуюсь насадкою пелюстки троянд середнього розміру. Фарбуємо кондурином, я змочую пензлик в спирт і вологий пензлик занурюю в кондурин. Фарбуємо і сердечко, і бортики тортика. Як вам такий декор? Пишіть ваші враження в коментарях. Можливо, у вас виникли питання, я з радістю відповім на них. Ось і все, наш сюрприз для коханих готовий. Адже найкращий подарунок – це той, який зроблений власними руками. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики. І поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.